Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу SUZUKI G S X-S сімсот п'ятдесят. Обійду зараз по кругу, знімаю в гарній якості. Робіть стоп-кадр. Якщо щось цікавить, роздивляйтеся більш детально. Але зараз все одно покажу детально по всім вузлам мотоцикла. Показувати тут немає, по суті, чого, тому що він новий. Але, звісно, покажу. Дзеркала. Будь ласка, одне, друге, грібси. Резина в такому стані, двадцять другий рік у резини. Мотоцикл може бути дещо брудний. Я так пиль, пил, пил з нього здув, але щоб показати вам більш детально, але сильно не натирав, щоб не царапати. Ви розумієте, якщо ви мотолюбитель, щоб не терти сухою тряпкою. Ну, тут мотоцикл, ви бачите, воно все в якому стані, он навіть, якщо так придивитися зараз, дивіться, вон, бачите, ось так. Диск гальмівний, тут навіть хон присутствує. Гребеночка, ну, гвинти. Резина двадцять другий рік. Пока-, казав уже, не пок-, не казав, де тут. Ага, он. Ось дивіться, бачите? Далі. Ну, тут все новеньке, по суті, я ну, не, не бачу, що показати. Ну, звісно, я детально. Ось дивіться, тут, якщо ви знаєте, це тут мотоботами натирається ця частина, то тут навіть наліпки є, бачите, заводські. Їх можна зняти, і під ними буде абсолютно новий Ось, дивіться, бачите, в якому стані. Навіть лапка не, не затерта, гальмівна. То, яке, що можна казати, по суті. Новенький мотик. Будь ласка. Ну, лак не, за, не зацарапаний, не зашкрябаний. От, будь ласка, ви бачите? Звісно, це бруться, я просто не хочу терти, щоб не царапати його. Не шкрябати. Ось хто знає, що це за матеріал, то він розуміє, в якому він стані, якщо десь його там пошкрябати чи коснутися, як він буде виглядати. Будь ласка. Колодки, бачите, ще цілі колодки. Резиночки, все м'якесеньке. Ось. Ну, воно прям як силікон, наче, хоча це резина, звісно. Резина задня також двадцять другого року. В такому стані. Тут не, немає ніяких нюансів. Я вам кажу, якщо десь щось не показав, ну, повірте, його немає. Хоча я намагаюся все показувати. Якщо десь щось буде, звісно, я зверну на це увагу. Вон, дивіться, пильовик, амортизатор. Тут також наліпки, бачите? Ось чоботами трошки затерли, але це, це наліпка. Наліпка. Ось в якому стані, бачите? Бачите? Мідна. Ну, в общем, я не знаю, що показувати тут. Все, все чудове, все новесеньке. Дуже детально показую. Плуг, резина, бачите? М'якесеньке все. Мотик з А Б С, звісно. Звісно, з traction контролем. Ось, допустимо, по ключам. Два ключики. Бачите? От навіть отут ніде нічого не затерте. Не коли ключі отак е, тіліпаються, тут царапає все навколо. Тут навіть все, ніде ніяких подряпин немає. Ви бачите? Те що таке? Не можу попасти. Бачите? О, попав. Так, по пробігу. Ось натискаємо кнопку Select. три тисячі двісті чотири кілометри.
Кнопка traction контролю. А Б С горить лампочка. Коли поїдете, вона перестане горіти. Ну так, на, на всіх мотоциклах. Так працює. Ось пульти так виглядають. Ось бачите, кнопки всі. Ну, якою ви їх не натискали. Будь ласка. Ось дивіться, тут є така царапина. Це пластик, пластик, але царапина є. Оце є, бачите? Воно так здалеку не видно, а зблизька вона є. Оце єдине, що на даний момент. Ну і наліпка. Це прогріб. І ось якась наліпка. Вона тут наліпка відійшла трохи, відклеїлась. І ось тут наліпка дещо трохи відклеїлась. Ось бачите? Ось вона. Ну, я думаю, що це сто п'ятдесят гривень вартість наліпки можна замінити. І все. Ну, я думаю, детально показали все. Якщо щось цікавить, то робіть знову ж таки стоп-кадр і роздивляйтеся. Дуже рівно працює, дуже приємно. Новий мотик, по суті.